В мене реально сталася якась регресія та запаморочення в той момент в голові, і потім я почав бачити якісь картинки. І коли я зробив десь десять кроків та повернув голову, спочатку побачив табличку з надписом вулиці та того мосту, а потім опустив голову вниз і побачив біля кущів зовсім іншу табличку. І коли я прочитав, що присвячена вона була французам, яких у тисяча дев'ятсот сорок другому році депортували звідси в Україну, в концтабір Рава-Руська, в мене просто стався шок і якийсь регрес в минуле життя. Бо до цього я не розумів, чому я декілька років тому приїхав у Францію і відчував тут себе начебто вдома. Хоча такого я не відчував ще в жодній з двадцяти країн, де я був до цього. Чому я зараз поїхав у цю велику подорож всією Францією, і мені тут спокійно і затишно всюди, в кожному регіоні? Чому я в житті був завжди революціонером і хотів змінити цей світ на краще, і боровся за якусь справедливість? В мене реально сталася якась регресія та запаморочення в той момент в голові, і потім я почав бачити якісь картинки. Як я був французом в минулому житті і жив десь у Франції, був революціонером, не військовим, а саме тим, хто збирав людей на революції, щоб повалити той чи інший режим. Саме тому мені Франція близька, і я відчуваю цих людей, їх дух, їх історію, бо, напевно, раніше був частиною цієї спільноти. Потім я побачив картинки, як нас потягами чи на повозках кудись везуть. Напевно, в Україну, в концтабір Рава-Руська у Львівській області, про який я нічого до цього не знав. І саме цей досвід закарбувався у французькій пам'яті як пекло Рави-Руської або табір краплі води та повільної смерті. Паралельно там в місті існувало ще й єврейське гетто, створене у тисяча дев'ятсот сорок першому. Частину людей там розстрілювали прямо на місці або біля нового єврейського цвинтаря, а частину депортували до іншого табору смерті неподалік, і за різними джерелами там вбили щонайменше кілька тисяч осіб під час тих подій. Якщо повернутись до французів, то в історії сказано, що тисячі французьких військовополонених і деякі учасники руху опору пройшли через цей шталаг триста двадцять п'ять в сорок другому і були там, на жаль, вбиті. У Бретані зараз діє асоціація Рава-Руська Бретань, яка з дві тисячі десятого року встановила таблички пам'яті у Вані, Кемпері, Ля-Боль та інших містах, де прямо вказано, що французи звідси були репресовані в Україну в тисяча дев'ятсот сорок другому році німецькими фашистами. Як і зараз Росія вбиває українських мирних громадян та військовополонених щодня в своїх концтаборах, десь там за поребриком.